Що робити, якщо не можете заробити гроші? Що робити, якщо не виходить заробити гроші? Ну, є такі проблеми. Е, ну, в першу чергу потрібно працювати. Знаєте, є такий жарт, що робити, якщо гроші не заводяться? Ну, треба їх завести, <laughs> і хай водяться у вас гроші, все буде добре. От, потрібно розбиратися, ким ви працюєте, де ви робите, що ви робите. Ну, в першу чергу потрібно працювати. От, якийсь рух робити в цьому напрямку, почати їх заробляти. Я не знаю просто, яким саме методом ви заробляєте гроші. От, один з дій, яку я би хотів вам порекомендувати, що зробити, це прокачати енергію сонця. Що означає прокачати енергію сонця? Це не означає, що треба сісти і повторювати: я велике сяюче жовте сонце, я всіх обігріваю, я всім сяю, у всіх все добре, хто біля мене, і всім буде щастя. Не факт, це не допоможе. Потрібно конкретно робити якісь дії. Дивіться, що робить сонце? Сонце нас обігріває, воно гріє, воно приносить нам якусь користь. Задайте собі запитання, чим корисні ви людям, чим обігріваєте ви інших людей. От я займаюся ведичною астрологією, я записую контент, так, я пишу відео, от, я консультую людей, я допомагаю людям ставати щасливими, багатими, здоровими, тобто ну, працюю в цьому напрямку. Да? От, я проводжу дуже велику роз'яснювальну духовну роботу серед людей. От, багато, ну, дуже багато. У мене на, ну, на YouTube каналі зараз в даний момент там ще трошки буде п'ять тисяч відео. Ну, ви розумієте, що таке п'ять тисяч відео записати? Який це об'єм роботи, яка робота пророблена? Ну, от я і роблю, я з цією роботою працюю. Е, я повторював багато років цю фразу, вона дуже проста. <clears throat> Треба почати повторювати цю фразу. Вона дуже проста. От, е, треба робити це, ну, хоча б зранку, ну, хоч, не знаю, хоча б десять разів. В ідеалі почніть робити це три рази в день, там, по кілька разів в день. Ну, от, сідаєте рівно, спинку рівно і повторюєте фразу. Я бажаю всім щастя. Якщо у вас в голові виникла думка нахамити мені в коментарях або наговорити купу дурниць, можете це зробити, я відразу вам кажу, я вас просто заблокую, ми попрощаємося. Ви більше на мене не попадете, нам нема що робити, ми на різних рівнях живемо. От, тому, будь ласка, нічого не пишіть, знаєте, не вчіть мене жити, я вам не скажу, я вам не буду казати, куди вам йти. <laughs> Хорошо? Да. От. Для тих, хто залишився зі мною, радий, що ви тут, молодці. Окей, дивіться. Коли ви почнете це робити, от дивіться, ви працюєте, наприклад, в сфері послуг, ви щось робите, і ви починаєте повторювати в підсобці фразу «Я бажаю всім щастя». Давайте разом повторимо десять разів цю фразу. Давайте, сіли рівно, спинку рівно. Я бажаю всім щастя. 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 Я бажаю всім щастя.
Як ви себе почуваєте? У вас має посмішка з'явитися, у вас настрій має піднятися, вам класно стало. Супер. Да? Це треба щиро бажати. Я бажаю всім щастя. О, зайшов я в магазин, бабка поперед мене влізла. Хочеться, звісно, сумку взяти, тріснути ту бабку по голові. Але я бажаю всім щастя, і тій бабці теж. От, йшов по дорозі, сусід мені на ногу наступив падлюка. Я бажаю всім щастя. І тому сусіду падлюки теж бажаю щастя. Да? І що ж ви навіть не можете щастя побажати? Розумієте, ви сидите і такі, як то так? Ну, у мене були такі випадки, знаєте, до сміху доходить, знаєте, Петро, я не буду всім бажати щастя, а раптом мені не вистачить, блін. Мозгов тобі, блін, не вистачає, чучело ти, блін, безмозгле, бляха. От. Всім всього хватає, тобі не хватить. Ну що за бред, звідки ви це взяли? Розумієте, у вас всередині сидять якісь переконання, які це все блокують. Ребят, перш ніж працювати з переконанням, потрібно зробити базу, фундамент, качнути певні речі. Я це все пояснюю на курсі «Самооцінка». Купляєте курс «Самооцінка», там двадцять занять. Я пояснюю механізми, що робити, як робити. Конкретно виконуйте ті, ті дії, що я сказав. Робите це все, ви почнете прокачувати, ви почнете бачити, де затики, як з ними працювати. Проста вправа «Я бажаю всім щастя». Повторюйте. Коли ви працюєте з клієнтами, ви будете розуміти, ага, я можу тут зробити, я можу те зробити, те зробити. Я повторював фразу «Я бажаю всім щастя», я роками її повторюю. Я організовував групи, де ми сиділи годину часу, повторювали «Я бажаю всім щастя». Я запустив проект «Перший чесний мільйон». От, в мене були складності з фінансами. Я поміг сім людей вирости мільйонерів. сорок два, сорок два чоловіка, сорок дві людини. Збільшили свої доходи в два-п'ять разів. Виросли мої доходи. Я закрив ще один мільйон. Розумієте, далі рухаюсь, далі, ну, далі розвиваюсь. Процес йде, рухаюсь далі, розкручуюсь далі. Розумієте? От. <clears throat> Все можливо зробити. Повторюйте цю фразу, це безкоштовно. От ви кажете, Петро, у мене трудності з фінансами. Ви готові щось робити? Якщо ви не готові навіть цю фразу повторити, що ви хочете від мене? Ребят, я вам мозги не вправлю. Ви самі маєте бути своїми мозговправами. Вправляйте самі собі мозги. Я вам допоміг, допоміг. Дальше починайте рухатись, дальше починайте діяти. Якщо ви нічого не робите, ви нічого не прокачаєте, ви нічого не зможете зробити. Як ви збираєтесь заробляти гроші? Гроші, щоб заробляти, ви маєте вийти в люди і засвітитися. Приклад, який я поясню. Ви лампочка, яка сяє там від одного до тисячі ват. Якщо ваша лампочка сяє зараз на десять ват, повторюючи фразу «Я бажаю всім щастя», ви будете з хорошим настроєм, з вами клієнти захочуть працювати. Розумієте? Ви чому мої відео дивитесь? Тому що я класний, я офігенний, я просто суперський, я себе люблю, розумієте, я люблю інших людей. Розумієте? Тому мене люди дивляться, тому до мене люди приходять на консультацію, на навчання, купляють мої курси. Ви зараз сидите, дивитесь це відео. Чому? Тому що я класний і я реально бажаю людям щастя. Розумієте? Чому ви <clears throat> Чому ви цього не можете робити? Да потому що лень матушка, потому що затики, розумієте, як то я побажаю щастя, а мені не хватить, мозгов тобі, блін, не хватить, чучело, блін. Повторюйте фразу «Я бажаю всім щастя». Ви побачите, у вас як мінімум настрій підніметься, ви, ви, ви класні будете ходити. Я на тренінгах що робив? Я збирав групу людей, прийшли всі бе-бе-бе. Я кажу, так, сіли рівно, спинку рівно, повторюю. Я бажаю всім щастя, так, щиро від всієї душі побажав. Всім всього хватить. Посиділи, побажали, проходить дві минути, либи у всіх, всі довольні, очі горять, всі сяють. Супер. От з такими людьми можна мати справу. Що ти ходиш? Бе-бе-бе-бе-бе. Чучело, блін. Просипайтесь, блін, щось робіть уже, йо-моє. Ви хотіли безплатний контент, маєте. Ви думаєте, ви прийдете на платні заняття, то там що, я вам щось там буду, щось там унікальне говорити? Прості речі, їх треба просто брати, робити. Я там просто глибше поясню, що саме відбувається і що ми робимо. А якщо ви нічого не робите, результату не буде, ребят. Ну так, повторюємо фразу. Я бажаю всім щастя. Пишемо в коментарях. Я бажаю всім щастя. Супер, давайте. Успіхів вам.